Слава Україні! Шановні члени журі, мене звати Гладюк Ірина, я учениця 11 класу Сокальського ліцею номер 1 імені Олега Романіва та слухачка творчого об'єднання біології Сокальської малої академії наук імені Ігоря Богачевського. До вашої уваги пропонується проект «Аналіз стану води у річці Західний Буг на території Сокальської територіальної громади Львівської області». Басейн річки Західний Буг унікальний для України. Води з нього потрапляють до Балтійського моря. Західний Буг є транскордонною річкою, розташованою на території Республіки Польщі, Республіки Білорусі, України. Для прикладу, третина Варшави п'є воду із Західного Бугу. На Бузі стоїть фабрика підготовки води і зменшення її забруднення хоча б на 1% економить колосальні кошти та збереже життя тваринам, рослинам. Тому дану роботу присвячено дослідженню мікробіологічних і хімічних показників води річки Західний Буг при вході у Сокальську територіальну громаду і при виході з Сокальської територіальної громади, встановленню причин і чинників зміни стану показників води. Для досягнення мети було поставлено такі завдання: дослідити стан води у річці Західний Буг шляхом мікробіологічного і хімічного аналізу, порівняти показники мікробіологічного і хімічного дослідження води річки Західний Буг на вході і виході із Сокальської територіальної громади, виявити причини, чинники та об'єкти, які сприяють посиленню екологічної напруги на річку Західний Буг, обґрунтувати пропозиції з оптимізації природокористування та покращення екологічної ситуації у басейні Західного Бугу. Наукова новизна. Вперше проведено комплексні дослідження хімічного і мікробіологічного складу якості води на вході у Сокальську територіальну громаду і на виході. Також оцінено зміну показників води з обох сторін громади, виявлено характер і ступінь забруднення, здійснено комплексну екологічну оцінку якості води. Результати проведених досліджень мають практичну цінність, оскільки дають можливість встановити джерела забруднення на території громади, виявляють періоди сезонного забруднення. В ході роботи використовували наступні методи: визначення тимчасової твердості води методом нейтралізації і титрування, визначення pH кулонометричним методом, спектрофотометричний метод визначення нітратів за реактивом Грісса та інші, які зазначені на слайді. Протягом 2021 року проводили дослідження води, усього відібрано 50 проб. Проби води відбирались у різні місяці року – лютий, травень, липень, вересень, листопад. В пробах води визначали вміст заліза, аміаку, хлоридів, сульфатів, нітратів, синтетичних поверхнево-активних речовин, нафтопродуктів, загальну твердість води і pH середовища. Результати хімічних досліджень свідчать про те, що показники стану води у межах гранично допустимих концентрацій за винятком вмісту заліза і нітратів, вміст нафтопродуктів і синтетично поверхнево-активних речовин у воді річки Західний Буг не виявлений ні на вході, ні на виході. Динаміку зміни основних даних хімічного аналізу води протягом лютого-листопада показані на рисунку 1.
Проби води, взяті з річки при вході на території Сокальської територіальної громади, село Городище Львівської області. Найбільше навантаження припадає на травень-вересень. Концентрація хлоридів збільшується від 28,2 до 35,8 мг на дециметр кубічний, салатовий колір на діаграмі. Вміст заліза 0,73-0,75 мг на дециметр кубічний, червоний колір на діаграмі, що вище норми у 2,7 рази. При виході річки із територіальної Сокальської громади села Тодорковичі показники хімічного аналізу води зростають, рисунок 2. Зокрема, аміак, блакитний колір на діаграмі, залізо червоний, загальна твердість темно-синій, синтетично поверхнево активних речовин та нафтопродуктів у зразках не виявлено. Зокрема, виявлено найбільші перевищення забруднюючих речовин, таких як хлориди, нітрати, сульфати, рисунок 3. Хлориди та сульфати широко розповсюджені у природі, складають більшу частину сухого залишку прісних вод, надходять у воду водойм внаслідок як природних процесів вимивання з ґрунту, так і забруднення водойми різноманітними стічними водами. Результати говорять про те, що терикони – основні постачальники шкідливих речовин у річку. Джерелом азоту у природних водах є розкладені білкові залишки, трупи тварин, сеча, фекалії. Нітрати є кінцевим продуктом окиснення амонійних солей. Наявність їх у воді за низької кількості аміаку свідчить про порівняно давнє надходження у воду азотовмісних речовин, які встигли мінералізуватися. Незначна зміна активної реакції води pH і загальної твердості води свідчить про низький рівень забруднення води кислими або лужними стічними водами промислових підприємств. Рисунок 4. Показники мікробіологічного аналізу води у річці Західний Буг на вході і виході з територіальної громади не відрізняються, окрім загального мікробного числа, що зменшується на виході від 7,8 до 6,5 помножено на 10 в четвертій степені в одному літрі води, що становить 12%. На підставі проведених досліджень встановлено, що загальне мікробне число води складає 6,32 помножено на 10 в четвертому степені при 37 градусах Цельсію і 7,8 помножено на 10 в четвертому степені при 22 градусах Цельсію в одному літрі води, що відповідає гігієнічним вимогам. Рисунок 5. Аналізуючи отримані результати, можемо зробити висновки. Динаміка зміни основних даних хімічного аналізу води вказує на те, що найбільше навантаження припадає на травень-вересень. Екологічна оцінка якості води Західного Бугу засвідчила, що числові значення основних показників pH, вміст сульфатів, хлоридів, нітратів, аміаку, синтетично поверхнево-активних речовин, нафтопродуктів знаходяться в межах гранично допустимих концентрацій. Порівняння показників хімічного аналізу води на вході річки і на виході виявило перевищення забруднюючих речовин, таких як хлориди, нітрати, сульфати, що є результатом впливу териконів як основного постачальника шкідливих речовин у річку.
За результатами мікробіологічного аналізу патогенних ентеробактерій не виявлено. Індекс лактобактерій у межах норми, загальне мікробне число не перевищує гранично допустиму концентрацію. Показники бактеріологічного аналізу води у річці Західний Буг на вході і виході з району не відрізняються, окрім загального мікробного числа, що зменшується на виході на 12%. Значний вплив на стан якості води річки мають забруднення, що потрапляють з поверхневими водами, які стікають з териконів сокальським підприємством «Датський текстиль», «Сокальводоканал», які без всякої очистки скидають необліковані стоки в річку Західний Буг. Виходячи із отриманих результатів дослідження доцільно, для того, щоб покращити стан води у річці Західний Буг, необхідно повідомляти про результати досліджень в організації забруднювачі адміністрацію Сокальської територіальної громади для прийняття відповідних мір. Терикони насипати згідно розроблених технологій, без крутих схилів, з великими терасами, дорогами, бо це дає можливість для рівномірного заростання деревами і травами, що зменшує кількість забруднювачів у стічних водах. Потрібно кардинально змінювати нормативну базу, державні санітарні норми і правила. Ідеї для майбутніх досліджень: дослідити динаміку зміни показників якості води протягом наступних років, вплив стічних вод териконів на забруднення води у річці Західний Буг, дослідити необліковані стоки води у Сокаль-водоканалу, які скидаються у річку Західний Буг. Подяка Державній установі Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, Червоноградському районному відділу за допомогу у здійсненні аналізів проб води та дослідженні хімічних і мікробіологічних показників. Дякую за увагу.